Ну все, становись. Не отпустишь никуда?
Злата Закарлюка наймолодша у сім'ї. Від тата ані на крок. Троє дітей Сергія та Ірини – це 10-річний Михайло, 7-річна Влада та Злата, якій вже 4. Кілька місяців тому Сергій Закарлюка завершив ігрову кар'єру. Тепер у тата є більше часу для родини. Вся кар'єра Закарлюки в прямому та переносному розумінні зібрана у цій коробці.
Мама все собирала, я ничего не собирал.
Це архів сім'ї. Тут світлини, довідники, пожовклі вирізки з газет, програмки та квитки. Мама футболіста Надія Олександрівна зібрала все, пов'язане з кар'єрою сина.
В армию, получилось, приехал.
ЦСКА Арсенал.
У армійський колектив Сергій потрапив зовсім юним. Саме у цьому клубі заявив про себе вголос. Своєму прізвищу Закарлюка ніби протиставляв вишукані дії на футбольному полі. А коли треба було, там таки демонстрував характер. Один з тренерів ЦСКА жартував: Закарлюка, Каряка. Ну як ми можемо досягти результату з такими прізвищами?
Платили вовремя, но немного. И что то, что два раза, получается, можно сказать, без денег прошли в Еврокубки.
ЦСКА, а згодом Арсенал, куди він повернеться через роки, став його найріднішим клубом.
Находили как-то силы там и без денег, без ничего, там силы какие-то, да. Если бы не было там командного какого-то духа, то, получается, можно было что угодно там.
Скандал буде в Арсеналі. Непристойний розгром Таврії 1-6 змусив тренера гармашів В'ячеслава Грозного подати у відставку та звинуватити команду у нечесній грі.
Если он такими там бы обвинил бы меня, так конкретно, он сказал бы, Закарлюка участвовал в договорном матче. Вот я не знаю, при встрече, что бы я как бы сделал. Я доверял, уверен был во всех, например. Там. Как оно было на самом деле, я это не знаю. Может, я так дурачок там бегал, да, а не понимал, что, может, не надо было бегать.
Київський період кар'єри не лише перманентні проблеми та скандали, а й досвід у шоу-бізнесі.
Ира, снимались в Плейбой? И что, ты присутствовала, что запретила всем? Надо ехать, девки заберут, да.
Приезжаю как раз, а эти там уже ходят, руки в боки, девки в шоке. Все, сейчас плейбой будет снимать. Оксана Кострогорская и Хамина была жена. Накрутили. Я ехала вообще совершенно спокойно, а потом, когда видела этих девушек, которые там гримировались, уже, ну так, я же говорю. Он сам не хотел, кстати, фотографировать, он не любит эти все.
Зимний трансфер громкий. <laughs> Приходил с ЦСКА, наверное, Металлург Донецк.
Металург Донецьк.
Він більше любив асистувати, аніж забивати сам. Паси немов рукою роздавав. Талант від Бога, говорили його тренери. Однак талант, який іноді порушував спортивний режим.
Были там, я уже это все озвучивал, были у меня там и проблемы там со всеми, что и прощали там. Это ты не вернешь уже, смысл о чем-то жалеть. Уже это все произошло там. Конечно бы я не повторил те ошибки, которые повторили.
Його було за що прощати. Промахи за межами поля компенсовував своєю впевненою грою. Та й Металург важко було уявити без Закарлюки. Хоча були матчі, коли і він не допомагав.
Не, ну Вердер 8-0, да, это ну, не передать, там это сам, как кто там играл в футбол, тут понимает, что это там стыд и позор. Первый тайм 3-0, подходит вице-президент и говорит: ребята, мы вот так вот уже находимся. В чем понимаешь, да? Мы говорим, да все, сейчас это самое, выйдем. Ну, вышли второй, еще 5. Что не удар, то гол. Ну, а что я рассказывать там, все. 8, 8, что рассказывать?
Такого удару не витримав тренер Семен Альтман.
Мы сразу заехали на базу, а ему стало плохо, в больнице был. Сидим, сидим, Юрик так пошел в duty free, купил пару пакетов, чего там, подарков. Ну, самому хочется под плитку залезть, получается. А он с кульками идет, и так смотришь, ну. Выше выпрыгивает защитника Челси Джона Терри. Ну, конечно, выше выпрыгивает, да, а трешку глотнули и до свидания.
Національна збірна.
Дебют у збірній припав на товариську гру з Японією часів Леоніда Буряка. Під синьо-жовтим прапором він роздавав такі ж вишукані передачі. 9 матчів у національній команді аж ніяк не межа гравця такого рівня. В цьому архіві не знайти ані газети, ані бодай вирізки про те, як закінчився роман Закарлюки з національною збірною. Про те, як принциповий тренер Олег Блохін вигнав нашого героя, також двох його товаришів з бази у Конча-Заспі. Сам наставник пояснив, мовляв, не встигли до відбою. Навіть такій ситуації Закарлюка продемонстрував свій характер. Він не став вибачатися перед Блохіним, а тихо зібрав речі. Тільки попросив нічого пресі не казати. Як ви вже зрозуміли, через кілька днів про цю історію знали усі.
Блохин поступил правильно, потому что перед той игрой, перед Турцией, как команда встряхнулась. Он показал, что если человек не выполняет то, что он просит, то дальше с ним не по пути. В «Шахтере». Да что понравилось? Ну там как получилось, что не играл, а вот Шустера очень нравились тренировки.
Шахтар.
За півроку перебування у «Шахтарі» він так і не став основним. Завадили травма та велика конкуренція. Сидіти на лаві запасних та чекати випадкового шансу не дозволив характер.
С «Шахтера», получается, ушел. Павлов позвонил, там перешел.
Іллічівець. Дніпро. Ворскла.
З Миколою Павловим у Закарлюки особливі стосунки. З ним він працював у трьох клубах.
При Павлове я попал в футбол, получается. Можно так сказать, при Павлове и закончил, да?
І навіть завершивши кар'єру, він знову хоче прогресувати. Часу марно не гає, вже розпочав замислюватись про тренерство.
Да не, ну забегания, одни забегания у нас еще.
Попроще, я З його характером зрозуміло одне – це буде принциповий тренер.
Одни забегания.
А от чи пробачатиме підопічним, як колись пробачали його – велике питання. Вочевидь, сімейний архів Закарлюк не припадатиме пилом на балконі, а, схоже, поповниться новими, пам'ятними екземплярами.